Мої вітання! З вами я, Тетяна Ставінська, у програмі «З перцем і серцем». Сьогодні у нас в гостях чарівна жінка, поетка, віршниця, громадська діячка Настасія Семенюк. Вітаю вас!
Вітаю, Тетяна.
Розпочнемо нашу розмову з короткого бліц-опитування. Відповідайте швидко.
Цікаво.
Правда чи спокій?
Спокій.
Муза вранці чи вночі?
Я би хотіла вранці, але приходить вночі.
Сімейний вечір вдома чи побачення у ресторані?
В ресторані.
Книга чи фільм?
Фільм.
Папір і ручка чи ноут і кава?
Папір і ручка хотілося б, але телефон переважає.
Нотатки.
Так.
Зима чи літо?
Літо однозначно.
Музика чи тиша, коли сумно?
Коли сумно, тиша.
Нюд чи ефектний гламур?
Нюд.
Кіт чи собака?
Собака.
Море чи гори?
Гори.
Кіно чи театр?
Кіно.
Гроші чи задоволення від справи?
Задоволення від справи.
Холодний розум чи гаряче серце?
Холодний розум.
Любов отримувати чи дарувати?
Дарувати, мабуть, але дарувати не зможеш, коли не отримаєш.
Знати болючу правду чи ніколи її не чути?
Ніколи не чути.
Перцю чи серце, чого у вас більше?
Серце.
Признаюсь вам чесно, я давно за вами слідкую і є великою вашою шанувальницею.
Дякую.
І знаю, що сьогодні ви приїхали спеціально на моє запрошення, за що вам невимовно вдячна. Як давно ви відкрили у собі цей талант писати так, що йдуть мурахи по тілу?
20 травня 2017 року я написала перший вірш. Чому знаю цю дату? Бо вирішила нещодавно перевірити. Я просто завжди рахувала по своїй доньці, скільки їй років, а їй було 8 місяців, коли я написала перший вірш, і якось ніколи не знала, типу, коли саме це сталося. Я вирішила перевірити, і от уявіть собі, що через 2 роки буде 10-та річниця цього шляху мого поетичного.
З чого все почалося? Що сколихнуло написати цей перший вірш?
Не знаю, я пов'язую це з народженням першої донечки. Можливо, якийсь був гормональний такий фон, можливо, ну, кажуть, що жінка змінюється, так, після народження, взагалі там перебудовується, ми не можемо знати навіть, які там хімічні процеси відбуваються в організмі. Я думаю, що в мені таке щось відбулось, хоча я творчою завжди була. І написався перший вірш «Чи знаєш ти, що маєш скарб?». Я просто гуляла з дитиною і от зловила себе на думці, що чомусь я сумую часто.
Треба це вилити. І воно в мене так полилось, там такий вірш на 5, здається, стовпчиків. І якось після нього все почалось, бо чоловік, батьки, всі: "Вау, Боже, який гарний вірш, та це всі плачуть, <laughs> все, всім сподобалось". І якось я так почала писати, то для чоловіка присвятила, потім для країни, потім про дитинство багато було, потім вже, звісно, мова, війна, і отак якось життя диктує теми для віршів. Вас уміло плекав Совєтський Союз. Безкоштовні квартири, заводи, зарплата халвою. Хтось досі вважає добром цей конфуз. <laughs> Я ж дивуюсь, як можна було Київ називати Москвою. Жахливі будівлі, що зараз псують українські міста. Плитка, кабанчик, ніякої архітектури. Країна-аб'юзер, теорема проста. Пізнє бароко не для узкої культури. Розквіт і знищення в одному флаконі. Невмируща пропаганда про один народ. Українці не бачили, що живуть на припоні, передають нам у спадок війну і той порожній завод. Ну що ж, ми ті, що народились в 90-х. Сьогодні розриваємо з тим народом всі зв'язки. Ми не ображені на вас, хоч нам непросто. Ми виправимо ваші помилки.
Я можу припустити, як би це сумно і страшно не звучало, що саме війна вас сколихнула до такої публічної діяльності.
Ну так, це так і сталося, так.
Через війну ви почали свої вірші вже активно популяризувати в соцмережах, чи ні?
А, ні, Ні, до війни. До війни я видала першу збірку в 2020 році, вона називалась «Собі». Там були оці такі всі перші вірші написані, вона така красива, біла була, нестандартного розміру. А війна, може, я скажу, що додала впізнаваності якоїсь, так, тому що вірші перші дуже сильно набирали багато обертів, багато охоплень, мільйони переглядів, бо дуже всіх боліло, це таке перший період, перший рік. Тому війна, на жаль, або, <laughs> ну, якось так це дивно сказати, за період війни і відеопоезії, бо якщо б я писала тільки собі і потім публікувала в книгах, ну, на жаль, би там цього би не сталося. Через те, що в нас є інструменти, такі як Інстаграм, Тікток, і публікування це якраз і дозволило там почути багатьом людям.
Ви дуже активно популяризуєте українське не тільки в себе в поезії, але й у житті. Ви така активна борчиня за мову і все українське. Звідки корені?
Я ніколи не була російськомовною, моя сім'я не була російськомовною, але в нас не було чітких меж щодо ворогів, так? Типу, ми могли співати, я знаю всі українські пісні народні з сім'ї, але попри те, в нас були «Виходила на берег Катюша» і, ну, типу, «Руки вверх» і все оце. І, на жаль, як я завжди говорю, лише з приходом повномасштабної війни мені, от як з ніг на голову, знаєте, ти починаєш, боже, хто я? А, типу, а де все це? І я інколи так дивуюсь, як я це все пропустила, хоча воно було паралельно, оці дві, так, отак, як вони й хотіли. Вони хотіли зробити один народ, в них вдалося абсолютно ідеально.
Це було круто і модно говорити російською, так?
Та, ми не розрізняли, ми любили українське, але ми не відрікались, ми співали, ми фільми дивилися, а де можна було дійсно дітися, якщо ти вмикаєш телевізор, а там все, папіни дочки і хрінь та вся решта.
Так. Так. А там все російське. Так.
І так, але з війною я почала досліджувати українських митців. Мені це просто все так стало цікаво. Я відео записувала, я тонула в цій всій інформації. Вона мене дуже сильно підносила, дуже сильно надихала. І от якось так воно само ідентифікувалось. Але я ж кажу, на жаль, лише з приходом повномасштабного.
Можливо, я скажу зараз, може, дещо неправильно, але я мушу це відзначити. Для мене Хмельницький, де ви проживаєте, завжди був таким суржиковим містом. На рівні з, ну, Київ це зрозуміло, Житомир, Рівне, Вінниця. Там всі розмовляли російською, це було нормально, це було класно, в кращому випадку суржиком. І отут дивина. В Хмельницькому живе жінка, дівчина, яка настільки шляхетно, настільки гарно знає всі ці українські традиції, досліджує їх мову і пише так, як пишете ви. Як так?
Дякую.
Ну, розвінчайте мені цей стереотип, міф, як в Хмельницькому можна було стати таким самородком українським.
Я завжди думаю, що не випадково, мабуть, я там опинилась, знаєте.
Угу.
Може, я треба була цьому місту саме в цей період.
Так.
Я завжди кажу, що я мешкаю в Хмельницькому, я не називаю це ніколи своїм містом. Я якось, на жаль, але не пишаюсь ним, не кажу, приїжджайте в моє... Отакі люди львів'яни, знаєте, вони кажуть, приїдьте в мій Львів, я тебе туди заведу.
Так, так, так.
Ну, приїжджайте, я тут живу, так? А я з Волочиська, я з Хмельниччини, але вчилась в Тернополі, і мені от ця вся частина України, вона мені ближча.
Угу.
Мене ніхто не асоціює з Хмельницьким, там хто дивується, а ти не з Франківська?
От мені дивно, власне, було.
А ти не в Львові живеш? Кажу, та ні.
Так.
Ну, якось так, але Хмельницький – це знову ж таки місто за Бугом, так, яке я от на межі Волочиськ і Підволочиськ. Волочиськ – це ще Хмельницька, Підволочиськ – це вже Тернопільська область, але ми були завжди різними ментально.
Тернопільська.
І це дуже впливає. І Хмельницький просто більше зросійщене, ніж Тернопіль, Львів і так далі. Тому більше суржика, але ми на шляху, ми виправляємося. Я думаю, що, я ж кажу, я там не даремно була, можливо, щоб десь впливати на людей, десь мотивувати, спілкуватись українською. Тому це дуже важливо.
Не страшно зараз у сучасному світі боротись за українське? Адже ви активно не лише у своїх віршах оспівуєте українське, але й критикуєте тих українців, яким досі какая разниця. Що можете сказати з цього приводу?
Страшно в плані тому, що ти не розумієш, хто поруч з тобою. Так, в нас є багато підтверджень тому, що ти не знаєш, які українці можуть з тобою поруч ходити одними вулицями. І, як я вже недавно говорила в інтерв'ю, на початку повномасштабного я значно впевненіше почувалась. Мені здавалось, що всі це розуміють, це однозначно, це єдина правда, ну я досі так вважаю, але якось тоді і ті люди російськомовні з цим погоджувались.
Угу. Всі. Так.
Зараз ми звикли, війна довго триває, ми виснажені, ми змучені, і ті російськомовні, які, можливо, тоді мовчали або дійсно переходили, зараз кажуть, ай, а мені удобно, і от все, відчепіться від мене. Від того й страшно, бо якщо людині близьке російське, то в неї там треба з корінням розібратись, так? А якщо вона любить російське, неможливо любити українське, ну, бо я завжди кажу, це не може поєднуватись в одній людині.
Угу. Так.
Тому так, страшно, на жаль, і ці смерті Дем'яна Ганула, Ірини Фаріон, Парубія, ну, це дуже багато смертей в спокійних містах, просто так підступно, просто вистрілом в скроню, без шансу на порятунок. Це дуже страшно.
Хто ваша команда? Хто вам допомагає створювати ці шедевральні відео, які є у соцмережах, які багато хто собі перепощує, зберігає, надихається? Хто монтує вам ці відео, хто знімає, хто взагалі креативний директор цієї всієї творчості?
<laughs> Так. Мій чоловік зараз, на жаль, трошечки менше, бо він дуже зайнята людина в мене, він тим більше зараз в мілітарі сфері, а це займає весь час і трохи більше, йому не вистачає годин в добу, а ще щоб знімати мені вірші.
Але початок війни, це все було його і мотивація, і ідеї. Так, я написала вірш, кажу, в мене є вірш новий, треба зняти. Давай мені його озвучу. Я там озвучила або текст скинула.
Угу.
Він мав придумати щось цікаве в плані, як там його зняти, які кадри. А монтували по-різному. Інколи я монтувала, інколи він. Зараз зазвичай знімаю я сама, бо, на жаль, оператора такого, типу, там, ну, сторонню людину я якось не знаю.
Угу.
По-перше, це кошти. Я не монетизую свою поезію, щоб могти там оплачувати операторів, вони досить дорогі.
Угу.
Тому якось так виходжу з того, що є. Телефон хороший, світло, штатив. Хоча ніколи камера не зрівняється з телефоном, тому я все ж таки чоловіку кажу, так, треба повертатись до того періоду, коли ми знімали на камеру, коли ми ходили, шукали локації і де я щось там цікаві ідеї придумувала.
Угу.
Тому так, та чоловік і все, більш команди немає.
Ви називаєте себе віршниця. Звідки це слово?
У мене є тату навіть. <clears throat> Колись, я не знаю, скільки їй було моїй доньці, може 4 роки, десь так, 4-5, і я запитала, там діти всі розказують, моя мама там лікар, моя мама вчитель.
Так.
Кажу, якщо запитають, хто твоя мама, ти що скажеш? Він каже, ну, та що скажу, віршниця. І мені це слово так сподобалось. Я вирішила, навіть запитувала, чи можна його запатентувати. Можна, його ще немає ніде, але це теж там десь біля 10 тисяч гривень цей процес коштує. То я думаю, добре, я ще. Тату – це мій патент на це слово. І ну, вона як собі таку аналогію, знаєте, проклала. Якби вона, можливо, знала слово поезія, то, може б вона сказала поетеса чи поетка. А так вона, ну, пише мама вірші, значить вона хто?
Угу. Віршниця.
Віршниця. Але це слово багатьом відгукується.
Так.
Багатьом подобається і завжди мені кажуть, ой, це таке класне, я ніколи не чула, боже, яке воно, таке тут.
Таке смачне, таке цікаве.
То було б класно, якби в майбутньому воно десь в якійсь літературі та стало таким, як синонім поетка.
Так. Завірусилося. Нещодавно Україна відзначала День української писемності і мови. Ви писали диктант?
Да, звичайно.
І які ваші враження від цьогорічного?
Спочатку я дуже так, як і всі, що робиться? Я нічого не встигла. Я писала в книгарні в Хмельницькому, а потім налаштувалась, все ок, я не знаю. Ну, та, зазвичай, ви що.
Були помилки? <laughs> Багато.
Я не перевіряла прям так, щоб Потім я вже почала як для себе. Я там думаю, так, я оце слово не знала, так, подивлюся, я неправильно написала, там, о, це правильно, там, типу, та, звичайно. Але ж цей диктант не про те, хто грамотніший, так, хто мудріший, це про ту єдність. Але я завжди кажу, навіть українці в диктанті єдності змогли пересваритись, змогли сказати, те швидко, текст поганий.
Все не так і все не то.
Ой, то ми, та, ну ми без цього не ми. Але тим самим і об'єднались, знаєте, об'єднались навколо чогось.
Мемами.
Так, об'єднались.
Так. Хочу поговорити про вас не лише як про талановиту поетку, віршницю і активну громадську діячку, але і як просто про жінку. Ви мама, у вас дві донечки, заміжня.
Так.
Розкажіть, як домашні сприймають вашу творчість, як реагують на те, що ви така популярна, що вас всі знають, всі впізнають, що ви, ну, звичайної мами такої, так, простої, так, стали популярною.
Цікаво. Та для них я звичайна мама залишаюсь.
От це зараз в Україні той такий період, коли популярною може стати будь-хто.
Угу.
І от, власне, ви є прикладом оцієї популярності.
Для них я є мама, ну, моя дитина там виросла вже, коли вона стала свідомою, я тільки цим і займалась, так, вона вже не пам'ятає мене в іншій якійсь, в іншому амплуа, я не була при ній, при її житті на іншій посаді, так, тому для неї я мама, яка виступає, мама, яка там записує вірші.
Угу.
Я не знаю, як вони це сприймають, їх треба запитувати, але я бачу, що вони пишаються, я бачу, що їм це дуже приємно, наприклад, коли там мене запрошують виступити в дитини в школу, там мама на сцені, та.
Це моє.
Це ж дитячий мозок, як він там це все бачить, я не знаю.
Угу.
Але для них є мама, вони можуть до мене крикнути, вони можуть мені істерики влаштувати. Ну, типу, таке. Чоловік завжди підтримує, чоловік дуже пишається. І от нещодавно є такий актор Сергій Кисіль в Києві.
Угу.
Він просто мій читач, і от я дивлюсь, Сергій Кисіль щось там згадав у відео. Він просто вирішив вірш про мову записати і там іншим акторам дати такий флешмоб. А він просто так йшов і на телефон, знову ж таки, без всяких кадрів, постановок і всього решту.
Угу.
Вірш набрав понад 600 тисяч переглядів, хоча він з 2022 року написаний. Ну, тобто не новий, але от людям відгукнулось, там 50 тисяч майже вподобань. І я така кажу, як приємно. Кажу, чоловік, а я завжди там собі сумніваюсь, в мене є оце, мені завжди треба, я не можу бути самоцінною собі, мені треба, щоб мені казали, от коли мені кажуть, окей, коли мовчать, що зі мною не так, так, щось не то.
Це підтримка. Так, так. До речі, у вас є хейтери? Бо шанувальників у вас тисячі. А хейтери?
Та я думаю, є. Я думаю, кожен шанувальник десь в душі і хейтер одночасно.
І таких, знаєте, щоб я там знала їх в лице і прям по прізвищу, та ні. Але от
Коментарі, коли ви читаєте, моніторите, бачите якісь негативні?
<clears throat> коли вірш такий про життя, любов і щось таке, ні, немає. Коли торкаєшся тої самої мови, та якогось там союзу, церкви.
Політики. Угу.
От, був в мене вірш про ЛГБТ-спільноту, так, що ми не повинні ставати ними, але ми повинні поважати цих людей. Оце була найбільша, це був пік відписок, пік негативних коментарів, це було просто безліч. І я кажу, окей, я просто висловила свою думку, так, а якщо би я завтра сказала, ну от я змінила свою орієнтацію, все, я би для вас стала іншою поеткою, мої вірші би змінили сенси.
Угу. Так. Так.
Ну, виходить, що так. Тому от я добре, що ви згадали, та, про мову це однозначно, але найбільше було, коли я торкнулася цієї теми. Бо, мабуть, мої читачі, знаєте, мають такі традиційні цінності, от для них це було дуже типу, я і щось про ЛГБТ, це якось не поєдналось. Тоді було дуже такий шквал емоцій.
А що вас може демотивувати?
От якраз ті коментарі демотивують.
І так, що хотілося просто зав'язати з поезією?
Та, я часто це говорю. Та, коментарі погані, або, наприклад, коли ти так писала вірш, я так на нього сподівалася, що він зараз отак відгукнеться, а він там, ну, типу, нормально.
Публічно, так?
І я така, все, більш не буду писати. <laughs> А чоловік каже, добре, я вже це чув.
Чи хотілося б вам, можливо, в майбутньому, щоб ваші вірші ввели в шкільну програму? Щоб ваші вірші дітки вчили на рівні з віршами Тараса Шевченка і Лесі Українки? До чого глобально йде Настасія Семенюк?
Угу. Глобально я просто хочу впливати і змінювати. От мені хочеться... Я не думаю поки що про ті вірші в літературі шкільній.
Угу.
Ну, було би, та й було би файно. Не буде, ну, та нічого. Мені байдуже, що буде по смерті, якщо чесно. Мені важливо, що буде зараз. Я хочу бачити результат, бачити, як люди реагують, отримувати відгуки, коли там пишуть мені, я через ваші вірші перейшла на українську. Я вам за це дякую. Все.
О, це круто.
Все. Ну, типу, це дуже цінно, це неймовірно цінно.
Так.
Бо, ну, я поезію це роблю, знаєте, я, типу, написала вірш, там немає нації без мови, мова – то каркас.
Угу.
Все. І комусь воно десь там відкладеться, і може не зараз, але через кілька років та людина повернеться до того вірша і перейде.
Чи запам'ятовуєте ви свої вірші? Бо подейкують, що чужий вірш вивчити легше на пам'ять, ніж власний.
Та, я навпаки знала, ну, протилежне.
Угу.
Ні, я всі знаю практично.
Ви знаєте. А можете зараз наостанок нам зачитати?
Абсолютно.
Я дуже хочу почути від вас вживу «Ми проживаємо найкращі роки».
Який, може, ви хочете? Якийсь конкретний? <clears throat> Угу.
Так, щоб не плакати.
Я розумію, що проживаю зараз найкращі роки. Попри війну і біди, і те, що старіють батьки. Попри погані новини і відлік часу, я, здається, навчилась не коритися масам. Тепер ще більше відчуваю крихкість життя. Особливо, коли не встигаю знайти укриття чи телефоную до мами, а нема покриття. Мою країну назавжди покидають кращі з кращих. Щодня запитую в Бога, за що? Нащо? Мовчить. Нічого не каже, чи то я не чую. Кажу, я не хочу так більше, я протестую. Мовчить. Ми проживаємо найкращі роки. І, на жаль, старіють не тільки батьки.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що приїхали до нас.
Я вам дякую за запрошення. Я рада бути в Тернополі, бо я люблю це місто. Воно для мене, знаєте, кожна вуличка – це спогад студентства. І я лише шукаю нагоди, коли треба сюди приїхати. Тому, так, дякую вам також.
Дякую. А нашим глядачам спасибі, що були з нами. Це була програма «З перцем і серцем» на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. Побачимось!